Також я чула зараз, дівчина сказала, з 27 до 25 років цей закон знижує призовний вік. Тобто сьогодні з 27 можна мобілізовувати, хочуть зробити з 25. Но 25 років – це ще дуже молода людина. Скоріше за все, він ще не зміг ні родину створити, ні дітей народити, не пожити навіть. І тут же зразу, от літня людина, да, якій вже трошки за 60, говорить, я в прекрасній формі, я хочу добровольцем іти. Ну так може нам треба дати можливість добровольцям іти більш старшим людям, і тим паче досвідченим, які мають військовий досвід, а поки не знижувати з 27 до 25. Ну і всі, кого я почула, сказали те, з чого я почала, що нам потрібен захист, нам потрібна мобілізація, нам потрібні професійні люди на фронті, тому що без цього ми не захистимо країну. І от тут моя пропозиція і нашої команди дуже проста. Ви чули від президента, від головнокомандувача, що це 400 тисяч людей треба мобілізувати. Ну, там говорили потім 500 тисяч, ну, зупинилися там на цифрі 400 тисяч. Ну, так давайте подивимося. У нас рання пенсія, військові, поліцейські, там, ну, багато всіх, ну, це сотні тисяч. У нас сьогодні силовиків майже півмільйона, які працюють в тилу, які підготовлені, які вміють користатися зброєю, яким держава весь цей час платила заробітну плату, то можна зробити ротацію. Ті, хто сьогодні, ну, кажуть, що як їх можна послати на фронт, а тут як з порядком всередині країни. А треба пріоритети визначати. Це перше. А друге, ті люди, які вже більше 18 місяців прослужили на гарячій лінії фронту, вони можуть повернутися в поліцію, в СБУ, в інші силові структури. А ті, хто, наприклад, більш уже от дорослі, ну вже, скажімо, вік за 60, які резервісти сьогодні або які на пенсії, вони можуть прийти працювати тут в тилу. Розумієте? Тут розумно треба все це з'єднати, що на фронт мусять іти люди, які вміють бути професійними військовими, або для яких потрібно місяць-два, щоб їх довчити іменно фаху. Не просто там на полігоні в наметі посидіти, а фахово навчити. І тоді це буде реальний захист країни. А якщо зараз наберуть з вулиці некомпетентних, непрофесійних, психологічно слабких людей, які не можуть навіть уявити собі, що вони будуть робити на війні, вони не додадуть нам сили на фронті. Це будуть люди, які не здатні будуть утримати цей фронт. І тоді навіщо ж їх туди кидати? Вони там загублять своє життя або потраплять в полон, і тоді фронт буде незахищений. Розумієте? Тобто тут все дуже розумно мусить бути. Дуже розумно. Да і у нас сьогодні воює, ну, в 3 рази більше людей, ніж ті, хто закривають самі гарячі точки. Ну, можна і всередині армії ротацію робити.
Тому вихід завжди є і є професійний вихід. Але точно не може бути такого, щоб на весь світ прославилася Україна як та, яка силоміць гонить непідготовлених людей на фронт. Так нам тоді будуть говорити, а чим ви відрізняєтесь від вашого ворога? Тому що подібний закон ворог прийняв. А тепер у нас хочуть так робити. І тому я, от те, що я сьогодні роблю, я розмовляю з усіма представниками влади, які мають відношення до формування цього законопроекту про мобілізацію і які мають пряме відношення до того, в якому вигляді він далі пройде. І от я намагаюся пояснити, що нам, в принципі, такий репресивний закон не потрібен. І ми навіть, коли, пам'ятаєте, перший варіант вносили законопроекту, пам'ятаєте, да?
Так, це перед Новим роком було.
Так от ми ж тоді, наша команда, ми ж його повернули назад. Ми ж переконали всіх, що треба йти іншим шляхом. Ми його повернули, Комітет оборони написав дуже добрі зауваження, а потім його в такому ж ще гіршому вигляді повернули назад. Хоча у нас на погоджувальній раді лідерів фракції вже було домовлено, що цей закон відправили і його не повертають, тому що такі репресії не додадуть сили на фронті. От що важливо. І знаєте, в цьому ж законі дуже багато є страшних речей. От навіть давайте візьмемо той, ну скажімо, блок, який стосується тих наших героїв і героїнь, які вже півтора і більше років на гарячому фронті. Вони ж чекають ротації і демобілізації. А в цьому ж законі нічого про це не сказано. А нам треба чітко виписати, що 18 місяців і треба демобілізовувати людей, які на фронті 18 місяців реально були в самих гарячих точках. А далі ротації теж мусить бути виписано, скільки людина, якщо там на гарячій лінії побула, скільки часу вона може бути, а потім обов'язкова ротація. Розумієте? І ротація також на ті, хто має досвід, а не, вибачте, на немовлят в тому змісті, що вони нічого не знають, що на фронті робити. Да? Тому там теж цього немає. Або, наприклад, строковики. Ви знаєте, що строкову службу відмінили.
Так.
Що сьогодні до 27 років не можна призвати людину на фронт. Но є ж сьогодні дуже, по-моєму, більше 20 тисяч строковиків, хлопців молодих, яких просто не випускають. Строкову армію відмінили, а їх додому не відпускають. І тому наша пропозиція, щоб в цьому законі обов'язково було написано негайно відпустити всіх строкових наших військовослужбовців, які пройшли строкову службу або не пройшли, але її відмінили, відправити додому. А цього ж не робиться.
Тому цей закон має ще і для військових, які на фронті або які на строковій службі, цей закон не вирішує їх проблем, а треба їх вирішити, ці проблеми. Розумієте?
Власне кажучи, тут кілька моментів цікавих насправді. Зокрема, щодо ураження прав так званих ухилянтів. Ну, ухилянтами людей не можна називати, доки це не ви
Я категорично проти, щоб взагалі людей так називали. Не принижуйте українців.
без рішення суду.
Да. Ну і взагалі, що це за образи?
От, власне кажучи,
А якщо людина працює на військово-промисловому комплексі, а якщо людина працює в економіці і платить податки, а якщо людина лікар, а якщо людина інженер, який сьогодні конструює, наприклад, для нас ті ж безпілотники, ну як можна говорити на людей масово ухилянти? Ну це абсолютно
це провал комунікації просто, ну от це пішло в широкі маси, скажімо так.
тому що в широкі маси це кинули засоби масової інформації провладні. Щоб таким чином принизити людей, і ще була, ну вони вважають, така ще у них мотивація, щоб їх не називали ухилянтами, йти на фронт.